Тема мого дослідження – вимірювання характеристик власного механічного руху. З визначеного місця звичайною ходою роблю п'ятдесят кроків. Час, з якою я долаю цю відстань, фіксую годинником. Робимо заміри пройденого шляху в метрах. В моєму випадку це довжина гандбольного поля, тобто сорок метрів. Цю відстань я подолав за двадцять три секунди. А тепер пробіжу цей шлях і зафіксую час годинником. Всі результати впишу до таблиці. За допомогою формули обчислимо швидкості руху в кожному випадку. Отже, я дізнався, швидкість руху під час бігу більша, ніж під час ходьби.